Зимове. Не треба мене жаліти, себе я набула сама і можу тебе зігріти. На дворі холодна зима. Не треба плекати диво, бо кожного дня дива. Ти, бачу, вже трохи сивий, а я вже не вірю в слова. Я вірю в людську щирість і влітку з небес зорепад. Я вірю в Господню милість і в райський небесний сад. Я вірю в свою схильність до справжніх надій і мрій, і вірю в твою прихильність, а ти в мою більше не вір. Не треба мене жаліти, бо жалість – погана річ. Я можу тебе зігріти, дровами розпалена піч.